Вітаю! Тема нашого відео – середня лінія трикутника. Середньою лінією трикутника називається відрізок, який сполучає середини двох його сторін. Розберемо ці відрізки на малюнку. У нас є трикутник А Б С, в якому точка М належить відрізку А Б, при цьому А М дорівнює М Б. Точка Н належить відрізку Б С, Б Н дорівнює Н С. Точка Е належить відрізку А С, А Е дорівнює Е С. За означенням відрізки М Н, Н С і М Е середні лінії трикутника А Б С. Розглянемо властивість середньої лінії. Вона сформульована у вигляді теореми. Теорема дев'ять один. Вона говорить, середня лінія трикутника, яка сполучає середини двох його сторін, паралельна третій стороні та дорівнює її половині. Доведемо цю теорему. Дано середню лінію трикутника А Б С М Н. Потрібно довести, що М Н паралельно А С і М Н дорівнює одна друга А С. Доведення. Позначимо деяку точку Е на прямій М Н. Так, щоб М Н дорівнювало Н Е. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. При цьому відрізок М Н і Н Е позначили як рівні. Сполучимо точки Е і С. Получимо деякий чотирикутник М Е С А. Для того, щоб довести дану теорему, спочатку розглянемо Трикутник М Б Н і трикутник Н Е С, в яких Б Н дорівнює Н С, так як точка Н є серединою відрізка Б С, М Н дорівнює Н Е з позначеного вище, кути М Н Б дорівнює куту С Н Е як вертикальні, то трикутник М Н Б дорівнює трикутнику Е Н С за першою ознакою сторона, кут, сторона. Звідси слідує з рівності трикутників, що відрізок М Б дорівнює відрізку Е С, а відповідно кут три, позначений на малюнку, дорівнює куту чотири. За умовою А М дорівнює М Б, то А М відповідно дорівнює Е С. Подивіться трішки раніше. Ми довели, що М Б дорівнює Е С, а так як М, А М дорівнює М Б, то відповідно А М дорівнює Е С. Кут три, що дорівнює куту чотири, як внутрішні різносторонні при прямих А Б, Е С і січній Б С, так як ці кути рівні, то за ознакою пряма А Б паралельна Е С. Отже, в чотирикутнику А М Е С, А М паралельно Е С, А М дорівнює Е С, то за ознакою паралелограма про рівність і паралель-, паралельність протилежних сторін А М Е С паралелограм. Звідси слідує, що протилежні сторони в нього також паралельні, тобто М Е паралельно А С. Тобто М Н паралельно А С. Також М Е дорівнює А С, так як М Н дорівнює половині М Е, то М Н також дорівнює половині А С, що й треба було довести в даній теоремі. Розглянемо ще одну властивість, яка є ключовою задачею з нашого підручника. Доведіть, що середини сторін чотирикутника є вершинами паралелограма. Отже, нам дано чотирикутник А Б С Д, в якому точка М належить відрізку А Б, є його серединою, тобто А М дорівнює М Б. Точка Н належить відрізку Б С, відповідно Б Н дорівнює Н С. Точка К належить відрізку С Д, відповідно С К дорівнює К Д. Точка П належить відрізку А Д, А П дорівнює П Д. Треба довести, що М Н К П паралелограм. Доведення.
М Н середня лінія трикутника А Б С, то за властивістю середньої лінії М Н паралельно А С, М Н дорівнює одна друга А С. П К середня лінія трикутника А С Д, то за властивістю П К паралельно А С, П К дорівнює одна друга А С. Так як М Н паралельно А С і П К паралельно А С, звідси слідує, що М Н паралельно П К. Відповідно, М Н дорівнює одна друга А С і П К дорівнює одна друга А С. Отже, відрізки М Н і П К рівні між собою. Тому за ознакою паралелограма про рівність і паралельність пари сторін, протилежних сторін, чотирикутник М Н К П паралелограм, що треба було довести в даній задачі.
Розглянемо ще одну ключову задачу. Вона говорить: доведіть, що відрізки, які сполучають середини протилежних сторін чотирикутника, точкою перетину діляться навпіл. Отже, нам дано чотирикутник А Б С Д, в якому відповідно точки М, Н, К і П є серединами сторін А Б, Б С, С Д і А Д. Потрібно довести, що відрізки М К, що перетинаються із відрізком П Н в точці О, діляться нею навпіл. Довести потрібно, що відрізок М О дорівнює відрізку О К, відрізок Н О дорівнює відрізку О П. За ключовою задачею, за відповідних умов, чотирикутник М Н К П паралелограм. То за властивістю паралелограма про діагоналі відрізок М О дорівнює О К, а відрізок Н О дорівнює відрізку О П, що й треба було довести в даній задачі. І розглянемо ще одну задачу дев'ять сім. Сума діагоналей чотирикутника дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Знайдіть периметр чотирикутника, вершинами якого є середини сторін даного чотирикутника. Отже, малюнок чотирикутник А Б С Д, точки М, Н, К і П, середини відповідних сторін А Б, Б С, С Д і А Д. А, відповідно, треба знайти периметр утвореного чотирикутника М Н К П. При умові того, що а, діагоналі чотирикутника А Б С Д, тобто А С плюс Б Д, дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Знайти периметр чотирикутника М, Н, К, П. Розв'язання. За ключовою задачею М Н К П паралелограм. Відповідно, М Н дорівнює П К дорівнює одна друга А С, так як М Н середня лінія трикутника А Б С. А П К середня лінія трикутника А С Д. Відповідно, М П дорівнює Н К дорівнює одна друга Б Д, так як М П середня лінія трикутника А Б Д, а Н К середня лінія трикутника Б С Д. Периметр паралелограма М Н К П знаходиться за формулою М Н плюс Н К і помножити на два. Отже, два М Н плюс два Н К. Відповідно, з прописаного вище два М Н дорівнює відрізку А С, а два Н К дорівнює відрізку Б Д. За умовою сума діагоналей чотирикутника А Б С Д дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Отже, периметр чотирикутника М Н К П двадцять вісім сантиметрів.